Доброго дня, мої малята! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Послухайте віршик. Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить палає, дарує нам барвиста осінь буяння фарб і неба просень, ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки – це щедрі осені дарунки. Здогадались? Так, це про осінь. Пройде зовсім небагато часу, як дерева змінять своє вбрання. Їх листя стануть жовтого, червоного, помаранчевого кольору. Саме осінь, як художниця, вирішує, в який колір пофарбувати саме те чи інше дерево. Давайте з вами уявимо себе художниками і намалюємо осіннє дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальований стовбур дерева, фарби жовтого, зеленого, червоного, помаранчевого кольорів, шматочки паперу. Ну і нам перед роботою треба пограти з нашими пальчиками. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Вітер листячко хапає. Хап, хап, хап. Хап, хап, хап. Сонце з хмарки виглядає. Блиск, блиск, блиск. Блиск, блиск, блиск. Вітерець павучка гойдає. Вниз, вниз, вниз. Вниз, вниз, вниз.
Ось так легко і просто можна створити таку красу. А нам час прощатися. Сподіваюсь, у вас теж все вийде, і я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!